Всім привіт, дівчат! Сьогодні у нас харківське срібло, більш такі масивні комплекти з натуральними вставками, зі штучними і також взагалі без. Нагадую, що якщо вам потрібен інший розмір каблучки, не той, що у відео, його можна замовити у виробника. Терміни очікування залежать від моделі і від розміру. Кому потрібно, пишіть в особисті повідомлення. Дівчат, хочу почати з дуже стильного комплекту. Тут у нас ось такі прямокутники зі срібла і перламутрові вставки, дивіться. В наявності зараз сережки, кольє, також є дуже гарний браслетик, ще існує каблучка, вона має вигляд просто прямокутничка, без перламутрової вставки, її можна замовити в будь-якому розмірі. Масивні такі прикраси, давайте окремо подивимось. Вага сережок сімнадцять і вісім грами, ця частинка нижня, вона така хвилевидна, дивіться, на англійській застібці. Дуже красиві, довжина, дівчат, десь п'ять з половиною сантиметрів, ширина два сантиметри. Дуже красива модель сережок, одразу назву вартість, можна брати окремо дві тисячі сто двадцять гривень, п'ятдесят вісім доларів. Тепер у нас кольє, загальна вага двадцять п'ять шістдесят дев'ять грам, довжина п'ятдесят сантиметрів, інші розміри також можливо замовити, основа каучук, довгенька підвіска, сама ось ця частинка, вона вісім з половиною сантиметрів. Вартість кольє дві тисячі двісті тридцять гривень, шістдесят один долар. Браслет тридцять два тридцять п'ять грами вага, а дев'ятнадцять з половиною — двадцять один з половиною сантиметр регулюється довжина. Застібка тут карабін, тут ось такі прямокутні вставочки. Багато срібла в цих прикрасах. Ось так на руці виглядає. Вартість браслету чотири тисячі двісті гривень, сто п'ятнадцять доларів. А тепер, дівчат, ще один хітовий комплект, такий також глянцевий. Ми раніше його замовляли просто десятками. Потім якось припинили і взагалі про нього забули. Дівчат, ще хочу сказати, що ось таке освітлення, воно трошечки підкреслює якісь можливі мікроподряпинки. В житті воно виглядає значно краще, просто ось при такому світлі здається, ніби воно якесь замацане. Насправді такого немає. Каблучка є в наявності зараз дев'ятнадцять, дев'ятнадцять і п'ять, інші можна замовити. Так, що ще сюди можемо додати? По-перше, ось така класна підвісочка, а також є інший варіант сережок зі вставкою геліотісу і браслет. Давайте все по черзі дивитись, бо тут є досить багато варіантів. Вага каблучки одинадцять і дев'ять грами, розміри повні, такі ось візеруночки. Розмір каблучки три на чотири сантиметри, а вартість тисяча двісті сорок гривень тридцять чотири долари. Вага сережок дванадцять сорок вісім грами, ось така застібка англійська. Сережки розмір два з половиною на три з половиною сантиметри.
Вартість сережок тисяча чотириста двадцять п'ять гривень тридцять дев'ять доларів. Підвіска сім з половиною грами за вагою, вушко, можна жгут додати. Довжина п'ять сантиметрів, вартість дев'ятсот вісімдесят п'ять гривень двадцять сім доларів. Так, і показую одразу ось ці прикраси зі вставочкою геліотісу, мозаїчного сережки і браслет. Не обов'язково брати в комплекті, тут гарно можна поєднати тільки сережки і браслет, тут схожі такі детальки. Також дуже красиво. А сережок сімнадцять п'ятдесят шість грам, ось така застібка. Довжина цих сережок п'ять сантиметрів, вартість тисяча сімсот п'ятдесят гривень сорок вісім доларів. Браслетик за вагою двадцять вісім шістдесят п'ять грам, довжина регулюється дев'ятнадцять і п'ять двадцять один і п'ять сантиметрів. Застібка карабін. Ось зі зворотнього боку, кому потрібно, дивіться. Ось так на руці дуже гарно. Вартість браслету три тисячі чотириста тридцять гривень дев'яносто чотири долари. Тепер, дівчат, швиденько покажу, що є по лабрадорах в наявності. Це ще зі старих поставок. Перша лишилась каблучка в дев'ятнадцятому розмірі. Класична оправа, прекрасний синій лабрадор, одинадцять з половиною грам вага каблучки. Я, до речі, побачила, що у виробника начебто з'явились камінці для цих комплектів, і можна буде спробувати замовити. Хто хотів, пишіть, додам вас у список. Розмір каблучки два і два на три і два сантиметри. Вартість дві тисячі чотириста десять гривень шістдесят шість доларів. А також, дівчат, маю одну пару сережок з синьою іризацією. Вона схожа на ту, що в каблучці. Можна взяти разом, можна окремо. Вона просто йде такими діляночками, не повністю на весь камінь. Також дуже красиво. Сережки за вагою двадцять чотири грами, ось така застібка. Дивіться, довжина сережок виходить п'ять з половиною сантиметрів. Вартість чотири тисячі триста десять гривень, сто вісімнадцять доларів. І ще, дівчат, є одна пара з ось такою класною іризацією, жовто-зеленою, двадцять три дев'яносто грами вага. Дуже яскраві, класні. Застібка. По вартості все те саме, чотири тисячі триста десять гривень, сто вісімнадцять доларів. Дівчат, ще один неповторний сет в наявності з ось такою яшмою, сережки і браслет. сто відсотків можна замовити каблучку, підвіску. Браслет взагалі щось неймовірне.
Вага сережок двадцять три одинадцять грами. Ось ближче, дивіться, камінці, ось така застібка. Довжина сережок п'ять і сім сантиметрів. І, до речі, ось ця яшма, вона трошечки некоректно передається, вона більш піщана в житті, не така жовта. Це як з султанітом, колір неможливо передати через екран, тільки вживу дивитись. Хто з такою яшмою стикався, той розуміє. По вартості сережки дві тисячі чотириста п'ятдесят гривень, шістдесят сім доларів. Дівчата, і шикарний браслетик за вагою майже п'ятдесят грам, з яких сорок грам це тільки срібло. Довжина дев'ятнадцять і п'ять — двадцять три сантиметри регулюється, широкі такі тут детальки, застібка карабін. І також ось така класна яшма. Тільки подивіться. Ширина браслету чотири і один сантиметр, а центральний камінець десь три на чотири і три сантиметри. Ось так на руці. Вартість п'ять тисяч вісімсот сорок гривень, сто шістдесят доларів. Прекрасна вартість, враховуючи вагу браслету. Тепер в наявності є ось такий гарний комплектик зі світло-блакитним цирконієм, дев'ятнадцять з половиною розмір каблучки. Камінці, в принципі, передаються коректно, вони не дуже насичені, такі навіть напівпрозорі, я б сказала. Але дуже гарні. Інші розміри доступні до замовлення, інші кольори також можуть бути, які саме, пишіть, які вам потрібно, ми дізнаємось. Вага каблучки десять дев'яносто дев'ять. Діаметр цих всіх прикрас приблизно три сантиметри, а камінець десь два сантиметри. По вартості каблучки тисяча сто гривень, тридцять доларів. Сережки п'ятнадцять грам за вагою, ось така застібка. Вартість тисяча чотириста шістдесят гривень, сорок доларів. Підвіска дев'ять з половиною грам, вушко. І вартість тисяча двадцять п'ять гривень, двадцять вісім доларів. Тепер, дівчата, ось така краса, є комплектик з содалітом, вісімнадцять з половиною розмір каблучки. Дуже гарний, цікавої форми. Раніше ще приходив такий з чароїтом. Я не знаю, чи зараз можна замовити. Якщо можна, якщо хочеться комусь, пишіть, дізнаємось. Також такі були ще зі штучними червоними коралами, дуже гарні. Сережки за вагою дванадцять грам. Ось така тут застібка. Каблучка шість вісімдесят сім грам.
Дівчат, розмір цих прямокутничків приблизно півтора на три і два сантиметри. Вартість комплекту три тисячі сто сімдесят п'ять гривень вісімдесят сім доларів. Тепер в наявності ось такий лаконічний сет зі штучним кахалонгом, дев'ятнадцятий розмір каблучки, сережки на ось таких петельках, насичений такий білий камінець без жодних відтінків інших. Гарненький. Це такий комплект, як був з геліотісами нещодавно, там просто поки що немає вставок, тому є ось такі гарні альтернативи. Каблучка за вагою шість вісімдесят два грами, широка шинка. Сережки дев'ять з половиною грам, довжина приблизно три з половиною сантиметри. Розмір камінців в цьому комплекті півтора на два сантиметри і вартість тисяча дев'ятсот гривень п'ятдесят два долари. Далі в наявності дуже красивий сет зі штучною сітчатою бірюзою. Розмір каблучки сімнадцять і п'ять в наявності. Дівчат, камінці трошечки скажаються, вони в житті все ж таки бірюзові, не такі блакитні. Сережки за вагою одинадцять дев'яносто шість грам. Цікава тут каблучка така, вага дванадцять дев'яносто чотири. Ось така застібка в сережках. Дивіться, діаметр в каблучки приблизно три і сім сантиметри, в сережки два і сім. Ось каблучка у профіль. Вартість комплекту три тисячі сто гривень вісімдесят п'ять доларів. Далі, дівчат, є дуже гарний комплектик за дулярами в наявності, сімнадцять з половиною розмір каблучки, інші також можна замовити. Гарненька іризація, дивіться. А також в сережках у верхівочці є блакитні топази. Вага каблучки три шістдесят п'ять грами. Нічого зайвого, тут просто дуже красиві камінці, така лаконічна оправа. На кожен день або на свято буде чудово. Вага сережок сім сімдесят грам. Ось така застібка. Довжина сережок, дівчат, чотири з половиною сантиметри. І вартість комплекту три тисячі двісті п'ятдесят гривень вісімдесят дев'ять доларів. Ще, дівчат, за долярами є ось така гарна каблучка в дев'ятнадцятому з половиною розмірі, чотири п'ятдесят чотири грами вага, невеличкий камінець. Існує комплект, сережки підвіска, але вони такі досить масивні, там ще є вставочки перлів. Кому цікаво, напишіть, я вам відправлю фото. Можна взяти окрему каблучку, хто не любить такі великі прикраси. Вартість дев'ятсот п'ятдесят гривень двадцять шість доларів.
А також, дівчат, ще хочу показати ось цю модель сережок з лабрадорчиками. Нещодавно показувала їх в комплекті, але каблучку підвіс забрали, лишились сережки з дуже класною також іризацією. І синенький колір, тут і жовтий. Можна дозамовити і каблучку, і підвіс. За вагою тринадцять шістдесят чотири грами, застібка. два і три сантиметри на два і вісім розмір. Вартість тисяча вісімсот шістдесят гривень, п'ятдесят один долар. Так, тепер, дівчат, є ось такий ніжний комплектик з геліотісами квадратними, дев'ятнадцятий розмір каблучки. Дуже ніжний сет, на кожен день ідеально підійде. Вага сережок шість дев'яносто два грами. Каблучка чотири п'ятдесят дев'ять грами. Довжина сережок три і вісім сантиметри. Вартість комплекту тисяча сімсот п'ятдесят гривень, сорок вісім доларів. А тепер ще один дуже класний комплектик. Каблучка в наявності вісімнадцять і п'ять, сережки зі вставочками перламутру. Дуже цікава модель. Є вставочки кубічного цирконію дрібні. Вага каблучки чотири шістнадцять грами. Таку цікаву форму має, наче під квадрат. А вартість вісімсот гривень, двадцять два долари. Ширина десь один і два сантиметри. І сережки за вагою вісім з половиною грам. Ось такі застібки. Довжина в них чотири і сім сантиметри. Вартість тисяча двісті сорок гривень, тридцять чотири долари. Ще останнє, що покажу, каблучку без камінців, таку подібну, є розмір вісімнадцять і п'ять, дев'ятнадцять, дев'ятнадцять і п'ять. Вага в середньому п'ять з половиною грами. У таких візеруночках. Сережок саме таких не існує. Є декілька інших варіантів, які пропонують. Кому цікаво, пишіть, відправлю фото. Вартість вказую на екрані. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!